На території виставкового центру є декілька місць, де можна побачити лебедів. Але я випадково натрапила саме на те місце, де можна зустріти чорного лебедя. Я зайшла до головного входу до виставкового центру, повернула ліворуч і пройшла до кінця, аж поки не побачила озеро. Це буквально шість хвилин від головного входу.
Здрасте.
Коли хотів зустріти чорного лебедя, а зустрів чорного котика.
І хто це такий? І хто такий маленький? Да?
Це великий декоративний ставок із фонтаном. Його створили як частину комплексу навколо ресторану «Прага». Навколо зелена зона, виглядає дуже мальовничо. І ось такі скульптурні приємності у вигляді також лебедів. Тут зустрічаються білі лебеді-шипуни і чорні, що є рідкістю для Києва. Цими птахами опікується адміністрація ресторану та виставкового центру. Вони отримують і підгодівлю, і зимові умови утримання, бо ставок на зиму часто замерзає. Уточок так багато. Я ніколи не бачила, щоб вони так сиділи, як камінці. А ось і красені лебеді. Білий і чорний. Чорних лебедів сюди привезли спеціально. Вони не є місцевими для України. Чорний лебідь походить з Австралії та Тасманії, а в Європі його тримають здебільшого у декоративних парках і ставках.
Перші чорні лебеді на ставку біля Праги з'явилися ще у двохтисячних, коли ресторан почав активно відновлювати територію. І вони одразу стали родзинкою місця. Бо навіть у великих парках Києва чорних лебедів мало де можна побачити. Поважний такий пан, знає, що він сьогодні зірка. Тут же в кінці алеї є вишукана споруда, із якої зробили кав'ярню з виглядом, так би мовити, на лебедів. Пані, мабуть, не вперше прийшла до парку погодувати птахів, бо таке відчуття, що і вона всіх знає, і її всі знають. А цей красавчик, мабуть, вже не голодний і нікуди не поспішає, відпочиває собі, гріється на сонечку. Напевно, ви вже не раз чули, що лебеді моногамні. Вони утворюють пари на багато років, іноді на все життя. І якщо придивитися, то можна помітити, що на ставку часто є сім'ї. Вони можуть плавати поряд, чистити пір'я одне одному або синхронно рухатися. А от якщо лебідь тримається один, тут може бути кілька варіантів. Або це молодий птах, який ще не має пари. Молодь часто тримають на відстані дорослі пари. Або це може бути вдовий лебідь. Якщо один із партнерів гине, другий може залишатися сам довгий час, а інколи і назавжди. Будемо сподіватися, що це не той випадок.
Знаєте, як відрізнити самця від самки лебедя? У самця виразніший горбик, така чорна шишечка біля основи дзьоба, особливо в сезон парування. А у самки він менший і менш помітний. Я, звісно, не експерт в лебединих шишечках, але мені здається, що це самка, і вона щось вимагає у цієї доброї пані. А це дуже схоже на молоду сім'ю, бо вони все їдять і їдять і досі голодні. Кав'ярня вранці ще закрита, напевно, вона відкривається, як і все тут, трохи пізніше, десь об одинадцятій. Самці, вони більш агресивні і територіальні. Якщо поблизу хтось підходить до гнезда або пташенят, самець перший шипить, звідси і назва лебідь-шипун. Він розправляє крила і відганяє. А от на самці лежить відповідальність по догляду за пташенятами. Романтика у лебедів виглядає надзвичайно красиво і символічно. Ось основні ознаки, що пара справді закохана або вже утворила міцний союз. По-перше, вони будуть синхронно рухатись. Лебеді плавають поряд, повторюють рухи один одного, ніби танцюють на воді. Це можна особливо побачити навесні. По-друге, вони чистять пір'я один одному. Лебеді доглядають партнера і ніжно перебирають пір'я дзьобом. Це ознака довіри і близькості. А ще вони тримаються разом завжди. Навіть коли інші лебеді відпливають, пара не розлучається, вони як тінь один одного.
Самець бере на себе роль охоронця, особливо в період гніздування. Він відганяє інших птахів чи навіть людей, якщо вони наблизились. А ще дуже зворушливо, як вони виховують пташенят. У сезон виводу лебеденят обидва птахи дбають про малих. Самка більше гріє, а самець охороняє. Навесні, десь у березні-квітні, тут можна побачити найкрасивіші шлюбні танці. Пари починають активно підтверджувати свій союз. Вони плавають синхронно, нахиляють шиї одна до одної, часто утворюють серце. Це період, коли вони стають особливо активними і красивими у своїй поведінці. Краще спостерігати вранці або під вечір. У ці години на воді тихіше і менше відвідувачів, і лебеді поводяться природніше. Лебеді – символ вірності і кохання. Можливо, саме тому вони так приваблюють нас своєю красою та спокоєм.